Доброго дня всім. Беру зелень для каченяток. Прийшла поратися. Кш-кш-кш-кш, тікайте, кури. Кш-кш-кш. Зараз занесу. Щоб не пройти, не проїхати з цими курми. Курчатка вон водичку п'ють. Що ви тут? А, швінгалети малі. Зараз обірву зелень. Чекайте! І вже гребеться. І це я для вас принесла? Наче ви зелені ніколи не бачили. Вже стільки тої зелені в цьому році, що це просто. Тікайте. Сьогодні в мене забрали півника кохінхіна одного з дорослих. І на днях забрали одного австралорпа півника. Так що в мене тепер сім'ї вже, ну, курочки вже з одними півниками. Лише. Нате, бандюки малі, нате. Їжте зелень, трохи прив'яла. Треба, напевне, вже й свіжої нарвати. Це я перед дощем вириваю трохи, щоб вона нормально було. Зараз он курчаткам пропоєчку зробила кокцидіостатиком. Зараз буду ставити, напевне, вже вітамінчик їм. Да, малюки? Ай, ви мої малюки. Диви, йде кудись. Зараз ви, напевне, побудьте з ними. Я поставлю зараз водичку їм. Порозважайте там моїх глядачів. Що ви? Не можете порозважати? Що там таке? Що за крики? Когось кусають. Так. Кого ви там кусаєте вже? От уже. Зараз хвилинку. На когось напали вже. Кусають когось. Кого ви там ображаєте вже? А? Кого ображаєте?
Все нормально? А? Все нормально? Оце воду запаскудив. Їжте те, що ви порозсипали. Порозсипали корм. Що ви? Таке голошийка, он тут, дивіться, голенький такий он. Такий цікавий. Що ви? Як ви тут? Кохінхінчики тут з ними. Такі курчатка вже, бачите. Тут-тут. Зараз якоїсь травички їм насиплю. А вони тут собі граються в ящику. Бігають. І тут. Порозгрібали воно корм. Он хай поки те не вийде, що розгребуть, то нічого я їм більше не дам. І ці тут бігають он. Також хочуть уже десь бігати, напевне, на вулиці. Ну що ж у нас дощі йдуть постійно, нікуди й не випустиш їх. Давай. Ноги трохи повитираю, бо роззуваюся, бачите, босяка до них заходжу, щоб бруд не нести з двору. Вони тут понакакулювали, потім відмиваюся. Так, що в нас ще? У нас, давайте глянемо, скільки вже яєць тут є. Качки несуться, начебто. Вчора було 10, зараз побачимо. Напевне, несуться. О, вже накакала он. Качка, що це таке тут? Чи що це таке? Що це воно? В бруді. Вон. Хто це тут уже на свинячив вон? Так, зараз. Вон насвинячили. Два яйця в бруд задряпали. Хто це там нагадив те кубло? Одне є, значить, червона тут несеться. Ну, тобто я маю на увазі додаткове порівняно з вчорашнім днем. Так, це тут Бачите, взяло і запаскудило яйце. Ну, що ти йому будеш робити? Чи вже такого яйця щось виведеться? Не знаю. Коротше, свинота якась. Фух. Так. Візьму, напевне, поміняю місцями. Того селезня сюди випущу з тою. Чекай. Кш-кш-кш. Самого, напевне. Того селезня і дві качки переведу туди, а того селезня самого туди випущу. Яйця перекладу в інші гнізда. Я думаю, що качки собі знайдуть, де тут нестися. Та й все. Ця має скоро вивести. Там, напевне ж, ніхто не несеться. Щось тут гніздо перерите. Да, качка? Чи може, не знаю, як його краще зробити, так, напевне, і зроблю. Ось, і в мене ж вже каченятка почали виводитися, вірніше, навіть вже вивелися каченята. Вон під цією качкою. Сьогодні помітила, а то трохи прогавила, якого дня вони мали вивестися, бачите? Да, качка? Да, я гляну. Покажу своїм глядачам. Бачите? Одне ще в яйці, не знаю, виведеться чи ні. Ну, будемо надіятися, що виведеться. Ось воно кровить трохи, не знаю. Ось отакий в неї виводочок. 18 яєць було. Одне облупила шкаралупа. Не змогло вивестися, заумерло. А 16 є і одне в яйці. Вон, все, все, сиди. Ти вставала сьогодні, зайка? Чи не вставала? Все, все, сиди. Закриваю її. Туди ніхто до неї не ліз. А зараз у мене квочки ходять. Чого ти тут п'єш? Вон ця качечка травмував її селезень. Трошки на ножки впала. Ну, вчора знеслася, я бачила. Бентамки знайшли собі, вже тут не хочуть нестися. Знайшли собі отут. Місце вже отут несуться, дивіться, і он там. Вже тут несуться вони. Бандитки малі. Так. Хочу сьогодні ще посадити 3 квочки. У мене сіло, ось в мене в сараї, покажу вам, сидить. Вон одна.
Ось одна, ось друга. І австралорпиха. Давайте зайдемо глянемо, чи вона сидить. Точно. Бо вчора, позавчора я бачила, що вже сидить на гнізді. Взагалі-то ця порода і відрізняється тим, що вона ще й яйця висижує, але чи правда це, чи ні, я не могла вам сказати, бо не сіло ще ні одної. А це вже дивлюся, що одна начебто вже сидить. Привіт! Ну кусючі вони трохи, кури. Квочка? Ти квочка? Давай глянемо, що там. Вон яєць уже трохи є в неї, бачите? Так що, начебто сідає. Вон. Що таке там? Курчата сваряться. Цих водичка, корм, все є. Зараз хочу нам'яти бараболі їм всім. І курям, і курчатам. Дивіться, ці вже за мною торочком бігають. Оно, бачите, буряка принесла. Буряк вони дуже люблять. У мене кури взагалі з ума сходять від буряка. Так, зразу зараз відберу трохи бараболі кролям. Ось така, яка сухіша, така крупніша. Ось, а то все піде зараз намну курям, курчаткам роздам, вже даю, вже може і каченятам давати можна. Та я думаю, що вже можна спокійно. Я вже зеленушку даю каченяткам. Бур'янець. Вже я і картоплю, я думаю, варену можна. Десь тижня з другого вже даю. Потрохи мішаночки роблю. А там далі кабачки трохи будуть. Да яблука якісь. Да й будемо такі всякі робити мішанки. Отак завжди робимо. А, на що це я таке роблю? Ладно, в мене ще ж є картопля зварена. Може, мені треба було ту картоплю краще кролям. Коротше, зараз оце помну, подивлюся, якщо вистачить, то вистачить. А як ні, то цю віддам ще курям, а принесу свіженької. Давайте зараз зроблю товч і тоді вже, коли буду роздавати, покажу вам. Так, зробила їм супер улюблену їжу. Ідіть, тю-тю-тю-тю-тю-тю. Опа! Дивіться. <laughs> Ой. І курчатам, і каченятам воно окремо. Даю, даю. Нате, нате, ви мене відблагодарили яйцями, а я вам смачну мішаночку. Нате вам. Їжте, їжте.
Фух. Той там кличе, давайте к цим квочкам ще занесемо. Трошки. Бентамкам і квочкам. Що ви? На, борода. Джозефін. А ні, Джозефіни нема десь. О, оці люблять. Бандитки, нате. Ви одна туди вибігла. Бачите, як буряк їсть. Куди? Давай, туди йди, до себе, йди. Вони кличуть. Все. Кш-кш-кш-кш. О, голошийка. Ще давайте дамо. Нате, нате. Ніколи бідні не їли, ніколи. Ніколи ніхто їсти не давав. Ніколи в житті. Бачили, який ажіотаж? О, так. Треба. Так, це курчатам зараз занесемо. Вони вже теж у нас картопельку. Десь я з 2 тижнів починаю давати картоплю курчатам. Вже, до речі, індичатам можна також давати потрохи. Дивись. Що ви, хочете їсти? Хочете їсти? Давайте. Нате, ідіть. Ідіть. Чу-чу-чу-чу-чу. Їжте, їжте. І вам дам, і маленьким дам, і більшеньким дам. Кохінхіни он перелякані стоять. Нате вам. Що, буряка не бачили ніколи червоного? Ви, звісно, не бачили, а звідки ж ми його бачили? Нате. Їжте, їжте. Їжте. Вон. Їжте, їжте, молодці. Молодці. Вони не дуже так прямо з ажіотажем таким великим, але це ще тільки ми починаємо їх вчити. Картоплю їсти. Ну і давайте це каченятам занесемо. Побачимо, чи вони будуть залишок оцей їсти. Каченята, ви вже такі, що ви будете таке їсти чи ні? А? Мама тут уже вам понасипала, воно повно всього, нате. А ну, побачимо. Будуть боятися, зараз будуть дивитися квадратними очима на то все. Ну нічого. День будуть дивитись квадратними, два, а на третій вже їсти будуть. Свиням ще ні. Свиням, напевне, вечором, коли кролям буду давати параболю, тоді їм дам.
А зараз всім іншим рознесу ще. Тут ще є. Кохінхіни також люблять, австралорпи. Всі люблять смачненьке. Сьогодні продавала півня кохінхіна. Боже, як укусив він мене за шию і за руку. Будуть, коротше, синяки. Такі, що просто капець. На руці зараз покажу вам. На шиї, напевне, не буду показувати, але думала, він мене з'їсть. Той кохінхін. Зараз. Воно, дивіться, на руці. Вон, бачите? Не знаю, фокусується, не фокусується. Вон, оце буде синяк. Що? Що таке? На, кіндрат. Хвилинку. Тю-тю-тю-тю-тю, кохінхіни, ідіть. Вон два яйця є, бачите, знесли. Їжте, їжте, мої зайчики. О, зайка воно наярює. Воно, дивіться, як їсть справа. Вон такий півник лишився. Вони ж два однакових було. Дивись. Барвиста, ти взагалі вже попутала щось? Диви, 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 диви. Ще розсипте візьміть, та й не буде що дати австралорпам. Свині воду, як завжди, вивернули. Це ж понятне діло. Гуси я не знаю де. Австралорпам, до речі, воду треба ще замінити. І тут лишився один півень. Вон такий. Що ви? Нате. Також люблять, бачите? Так, водичку дивіться, як забруднила. Вони туди чи ногами стають грязними, чи що. А, вона й не брудна, це відро просто таке вже. Треба вже відра взяти, повичищати. Ці відра повимивати. Так, закриваємо. Водичку замінила. Що там, перебирають? Щось там вибирають, нехай вчаться. Вони в мене не тільки на комбікормові, вони в мене на всякому. Що і великі, та й малі їдять, щоб звикати. Вон яєць вибрала, бачите, треба забрати.
В хату і буду. Ой, в хату. Ну, ви зрозуміли. Туди, де я зберігаю яйця. І буду зараз дивитися, куди підсипати мені квочок нових. Що, йдемо? Ти вже все? Поїла, мала? Давай, ходи. Наперлася, он вже цілий цей, ціле воло повне. Куда ти? На шкаралупи полізла? Ти дурбецело чи що? Вон там твої яйця. Йди. Там каченята кричать. Ти чого там крутишся? Ти не душиш там каченят? Качка. Ти чого крутишся на тому яйці? Чш, тихо. Ти не душиш? О, Боже, душить. Фух, чуть не задушила. Все щось. Чи то виводиться воно, чи ні, не зрозуміло. Качка, ну ти ж теж думай своєю головою. Напевне, я зараз заберу у неї основну масу каченят від гріха подалі. Під лампу краще. Дочекаємось, коли всі виведуться, бо щось вона крутиться. Це мені не подобається. Сухих заберемо зараз. Давай, давай, я заберу в тебе. Дивися, крутиться. Ну, такі є трохи качки з прибабахом. Давай, давай, заберу, заберу дітей, бо ти ще мені подушиш, ну його в баню. Я боюся. Опа, дивіться, які красотульки повиводилися. Малюнькі. Ну все, це заберу під лампу. А вам всім пока-пока. Да. Такі в мене сьогодні відоси. Все, пока-пока.